Імунна система. Як правило, людина замислюється про роль імунної системи і можливості її підтримки лише під час важкої застуди. Проте саме по собі захворювання вже є наслідком імунної недостатності. Специфіка профілактики в даному випадку полягає в тому, що запобігаючи або своєчасно коректуючи порушення імунітету, ми запобігаємо виникненню захворювань багатьох органів і систем. Саме такі прості чинники, як здоровий сон, дозовані фізичні навантаження і повноцінне збалансоване харчування укладають основу нашого здоров'я. Які проблеми в цій сфері сьогодні найбільш актуальні? В першу чергу необхідно виділити проблеми, пов'язані зі способом життя людини. Шкідливі звички, стрес, переїдання, гіподинамія неминуче призводять до порушення здоров'я, підвищуючи ризик розвитку патології. Друга проблема пов'язана з грамотним формуванням придбаного імунітету. Своєчасне введення якісних вакцин, доступність до інформації про переваги вакцинації і правила обережності мають величезне значення. Саме завдяки правильній вакцинальній тактиці людству вдалося здолати натуральну віспу і поліомієліт. До третьої групи проблем відносять власне патології імунної системи – імунодефіцити, аутоімунні, імунопроліферативні захворювання. Природжена недостатність захисних сил організму генетично опосередкована. Які ознаки першими свідчать про зниження імунітету? Проявами порушень в роботі імунної системи служать часті застуди, тривале підвищення температури, синдром хронічної втоми, больові відчуття в суглобах і м'язах, збільшення лімфоузли. Крім того, до явних ознак імунодефіциту відносять часті рецидиви або хронізацію захворювань, зокрема отоларингологічних, гінекологічних і так далі. Серед тривожних ознак також можна назвати порушення сну, часті головні болі, появу висипань на шкірі. Тож дотримуйтесь активного способу життя, правильного харчування, вчасно робіть вакцинацію та не нехтуйте профілактичними оглядами у свого сімейного лікаря.